Псалом сто п'ятнадцятий. Алілуя! Я повірив, тому й сказав, я дуже нещасний. У стані збудження я промовив, кожна людина обманлива. Чим я віддячу Господу за все, що мені дав? Візьму чашу спасіння і прикличу Господнє ім'я. Дорогоцінна перед Господом смерть праведних Його. О Господи, я Твій раб, я Твій раб і син Твоєї рабині, Ти розірвав мої кайдани. Тобі принесу жертву хвали, обіцяне мною в молитві віддам Господу перед усім Його народом, у дворах Господнього дому посеред тебе, Єрусалиме.
Друге послання Петра, розділ другий. А були і в народі лжепророки, як і між вами будуть лжевчителі, які вноситимуть згубні єресі і відречуться від того владики, який їх викупив, і тим наведуть на себе швидку погибель. І багато хто піде за їхньою розбещеністю, а через них дорога істини буде зневажатися, і в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає. Адже коли Бог не пощадив ангелів, які згрішили, а в кайданах темряви вкинув до аду, аби берегти на суд, і стародавнього світу не пощадив, а зберіг восьмого Ноя, проповідника праведності, навівши на безбожних світовий потоп, спопелив міста Содом і Гоморру, засудивши їх на знищення, дав як приклад для майбутніх безбожників та врятував праведного Лота, стомленого розбещеною поведінкою беззаконних. Адже праведник, живучи між ними, коли бачив і чув безбожні діла, день у день мучив свою праведну душу. Господь уміє рятувати побожних від спокуси, а неправедних зберігати на день суду для покарання. Особливо ж тих, які ходять слідом за нечистим тілесним пожаданням і зневажають владу. Вони, зухвалі свавільці, не бояться зневажати славу, тоді як ангели, котрі силою і міццю є більші, не виносять на них перед Господом зневажливого осуду. Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть, прийнявши кару як відплату за неправедність. Вони повсякденні розкоші вважають за щастя, брудні й мерзенні вони насолоджуються своїм обманом, коли бенкетують з вами.
Маючи очі повні перелюбу й безнастанних гріхів, і серце привчене до ненаситності, вони спокушують нестійкі душі, вони діти прокляття. Покинувши пряму дорогу, вони заблукали і йдуть слідом за Валаамом з Восора, який полюбив неправедну нагороду і отримав докір за своє беззаконня. Німа підяремна ослиця, заговоривши людським голосом, спинила безумство пророка. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, і мла, їм приготований морок темряви. Адже висловлюючи пишномовні нісенітниці, вони зваблюють тілесними пожадливостями та розбещеністю людей, які ледве втекли від тих, хто живе в обмані. Вони обіцяють їм волю, а самі є рабами тління, бо хто ким переможений, той тому і раб. Бо коли ті, які від опоганення світу втекли до пізнання нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа, знову оплутані ним терплять поразку, то останнє для них є гірше від першого. Адже краще їм було не пізнавати дороги праведності, ніж, пізнавши, відвернутися від переданої їм святої заповіді. Справдилася щодо них приказка: пес повернувся до своєї блювотини, а свиня, помившись, валяється в багні.
Книга пророка Єзекиїла, розділ тридцять п'ятий. І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, поверни твоє обличчя до гори Сеїр і пророкуй проти неї, і скажи: Так говорить Господь, ось я проти тебе, горо Сеїр, і простягну проти тебе свою руку та дам тебе пустелею, і будеш спустошеною, і у твоїх містах зроблю спустошення, і ти будеш пустою, і пізнаєш, що я Господь. Тому що в тобі була вічна ворожнеча, і ти засідала на дім Ізраїля з оманою, у руці ворогів з мечем у час неправедності до кінця. Через це живу я, говорить Господь, якщо ти згрішила в крові, то кров тебе переслідуватиме. І дам гору Сеїр у пустелю і спустошення, і вигублю з неї людей і худобу, і наповню твої пагорби та твої долини побитими, і на всіх твоїх рівнинах поляжуть побиті серед тебе мечем. Поставлю тебе вічною пустелею, і твої міста більше не будуть заселені, і пізнаєш, що я Господь. Тому що ти сказала: два народи і дві країни моїми будуть, і я їх успадкую, і там є Господь. Через це живу я, говорить Господь, і вчиню з тобою за твоєю ненавистю, і тобі дам пізнатися, коли лиш судитиму тебе.
І ти взнаєш, що я Господь. Я почув голос твоєї хули, бо ти сказала: гори Ізраїля спустошені, дані нам на поживу. І ти гордо заговорила проти мене твоїми устами, я почув. Так говорить Господь: у радості всієї землі я зроблю тебе пустелею, пустинею будеш, горо Сеїр, і вся Ідумея буде винищена, і пізнаєш, що я їхній Господь Бог. Книга пророка Єзекіїла, розділ тридцять шостий. І ти, людський сину, пророкуй проти гір Ізраїля і скажи горам Ізраїля: послухайте Господнє слово, так говорить Господь, тому що ворог на вас сказав: добре, вічне спустошення нам стало на успадкування. Через це пророкуй і скажи: так говорить Господь, тому що ви в непошані і ви зненавиджені тими, що довкола вас, щоб ви були в спадку решти народів, і ви стали приказкою язика і на погорду народам, через це, гори Ізраїля, послухайте Господнє слово. Так говорить Господь до гір, пагорбів, потоків, долин, спустошених і винищених, і до решти міст, які були на розграбування і на потоптання для тих народів, що залишилися довкола. Через це так говорить Господь: якщо ж я у вогні мого гніву заговорив проти решти народів і проти всієї Ідумеї, бо дали собі мою землю в спадок, з радістю не пошанувавши душі, аби вигубити в грабунку, через це пророкуй на землю Ізраїля і скажи горам, пагорбам, долинам і дібровам: так говорить Господь: ось я в моїх ревнощах і в моєму гніві заговорив, тому що ви понесли погорди народів. Через це я підніму мою руку на народи, що довкола вас, і вони одержать їхнє безчестя. А ваш виноград і ваш плід, гори Ізраїля, їстиме мій народ, бо наближаються прийти. Бо ось я над вами і погляну на вас, і будете оброблені, і будете засіяні. І я помножу у вас людей, весь дім Ізраїля до кінця, і міста будуть поселені, і спустошене буде забудоване. І я помножу у вас людей і худобу, і поселю вас так, як на вашому початку, і добро вам зроблю, як спочатку вам робив, і пізнаєте, що я Господь. І народжу у вас людей, мій народ Ізраїля, і вони вас успадкують, і будете їм у спадок, і більше не продовжуватимете бути бездітними без них. Так говорить Господь, тому що тобі сказали: ти та, що пожираєш людей, і ти стала бездітною без твого народу. Через це більше не пожиратимеш людей, і більше не будеш бездітною без твого народу, говорить Господь. І більше не почується у вас безчестя народів, і більше не носитимете погорди народів, говорить Господь.
І до мене було Господнє слово, що промовляло: Людський сину, дім Ізраїля поселився на їхній землі, і вони її опоганили їхньою дорогою, їхніми ідолами і їхніми нечистотами. За нечистотою відставленої була їхня дорога перед моїм обличчям. І я вилив на них мій гнів, і я розсіяв їх між народи, і я розвіяв їх у країни за їхньою дорогою, і за їхнім гріхом я їх судив. І вони прийшли до народів туди, куди ввійшли, і опоганили моє святе ім'я, коли вони говорили: вони Господній народ, і вийшли з його землі. Та я їх пощадив задля мого святого імені, яке дім Ізраїля опоганив у народах там, куди вони ввійшли. Через це скажи домові Ізраїля: так говорить Господь: не для вас я чиню, доме Ізраїля, але лиш задля мого святого імені, яке ви опоганили в народах там, куди ви ввійшли. Та я в народах освячу моє велике опоганене ім'я, яке ви опоганили посеред них, і народи пізнають, що я Господь, коли ви мене святитимете перед їхніми очима. І я візьму вас з народів і зберу вас з усіх країн, і введу вас у вашу землю, і покроплю на вас чисту воду, і очиститеся від усіх ваших нечистот, і від усіх ваших ідолів, і я вас очищу. І дам вам нове серце, і дам вам новий дух, і заберу кам'яне серце з вашого тіла, та дам вам тілесне серце. І дам вам мій дух, і зроблю, щоб ви ходили в моїх заповідях і берегли мої суди, і ви зробите. І ви поселитеся на землі, яку я дав вашим батькам, і будете мені народом, і я буду вам Богом. І спасу вас від усіх ваших нечистот, і прикличу пшеницю, і розмножу її, і не дам вам голоду. І розмножу плід дерева та плоди поля, щоб ви не прийняли голод погорду в народах. І згадаєте ваші погані дороги та ваші недобрі почини, і будете злі на себе особисто за ваші беззаконня та за ваші гидоти. Не задля вас я чиню, говорить Господь, нехай вам буде відомим. Засоромтеся і зверніть з ваших доріг, доме Ізраїля. Так говорить Господь: у день, в який я очищу вас з усього вашого беззаконня, і заселю міста, і забудуються спустошені місця, і занедбана земля буде оброблена усупереч тому, що була знищена перед очима кожного, хто проходить. І скажуть: та знищена земля стала, наче сад насолоди, і спустошені, знищені та розбиті міста стали сильними. І пізнають народи, які тільки залишилися довкола вас, що я, Господь, збудував зруйноване і насадив винищене. Я, Господь, сказав і зроблю.
Так говорить Господь: тому що мене шукатиме дім Ізраїля, щоб я їм учинив, я помножу їх, як людських овець, як святі вівці, як вівці Єрусалима в його свята, такими будуть спустошені міста, сповнені людськими вівцями, і пізнають, що я Господь.